Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою.
Черкасской церкви за то, что дает нам хлебушек. Мы очень вам благодарны.
Люди в моїй країні, незламно вільні, незламно лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні.
Спасибо за хлебушек. Спасибо церкви поселка Черкасская за то, что нас благословляете хлебушком.
І все, що буде, не так, як нині.
Дякуємо церкву міста Чернівці, братів і сестр, що приїхали, привезли гуманітарку нам в село Новоданилівка.
Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Ми дякуємо сестрам і братам за те, що пам'ятають про нас, допомагають нам вижити в цих складних умовах.
Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою, оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни.
Це Новоданилівка наша.
Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.